Привіт! Вітаю тебе! Дуже рада, що ти отримав такий класний набор з виготовлення фоторамки. В оздобленні буде мозаїка. Зараз ми подивимося, що там і як це зробити. Дістаємо з пакетика все необхідне – це стаканчик. Тут буде міточка, по яку тобі треба буде налити водички. До набору входить суха затірка, скляна мозаїка, клей для плитки, палички для нанесення клею, ложечка для замішування затірки, шпатель і серветки, щоб потім почистити плитку. Ось такі палітри, щоб обережно все було чисто на столі, коли ти будеш оздоблювати фоторамку в техніці мозаїка. І, звісно ж, фоторамка. Заздалегідь фоторамку ми пофарбували в білий колір, щоб вона була однорідна з затіркою. Зараз будемо розкладати плиточку по фоторамці. Наша пропозиція – викласти плиточку так, як я зараз покажу, але ти вправі зробити по-іншому. Кількість плиточок в наборі відповідає площині фоторамки. По краях я покладу чорну плиточку. Спочатку розміщаємо, а далі будемо її приклеювати. Всередині буде червона, навпроти неї така сама, зелену хочу покласти. Я розміщаю гармонійно плиточки навколо фото. Таким чином ти зможеш сюди поставити фотографію будь-якого кольору. Воно буде дуже добре пасувати. Після червоної чорну плиточку, зелену хочу покласти. Ти її спочатку розверни, роздивись, які плиточки в тебе є. Рівномірно ось так рівненько розкладай. Далі зелена, знову чорна, рожева, біла, по краях чорна, сіра, біля червоної рожева. Ось такі кольорові гамі збираюся я приклеювати плиточку на рамку. Для цього треба відкрити клей. Він має бути дуже добре закритий. Якщо ти відкрив і не плануєш зараз приклеювати плиточку на рамку, треба обов'язково закрити міцно-міцно, щоб клей не висихав. Навіть якщо отак от навколо великої кількості підсихає клей, це добре, бо він захищає основну масу клею від висихання. Дуже міцно, щільно закривай пакетик. Пакетик можна, якщо ти вже точно збираєшся клеїти, розірвати, покласти на палітру і звідси набирати клей. Клей набираємо паличкою. Тепер кожну плиточку підіймаємо з рамочки, набираючи зовсім трохи клею, мажемо такий бутербродик на плиточку і повертаємо плиточку на місце. Добряче її притискає до рамочки. Слідкуйте за тим, щоб клей не виступав зверху на вашу плиточку, бо його потім з часом відмити неможливо. Це можна робити без перчаток, тому що їх в наборі і немає. Цей клей є безпечним.
Помийте руки після роботи, все буде добре. Так, ось поряд слідкуйте, щоб отвори між плиточками були три міліметри. Так, потрошку набираємо і клеїмо. Рівномірно приклеюючи плиточки, права, ліва сторона самої рамки основи має бути однаково права і ліва. Якщо десь клей виступає за плиточку, бо ви випадково її забруднили, обов'язково витріть. Перевіряйте, чи міцно ви приклеїли плиточку, але не відривайте. Просто пальчиком натисніть посередині. Клей цей висихає за десять хвилин, тому раджу швиденько приклеїти всі плиточки, почекати, поки висохнуть, тоді перейти до другого етапу затірки. Обов'язково спочатку праву сторону, потім ліву, потім верх, потім низ. Не клейте окремо плиточки справа, зліва, у вас може тоді вийти нерівномірно. Техніка мозаїка дуже старовинна техніка. В техніці мозаїки оздоблювали раніше світські приміщення, стіни, підлогу. Сьогодні ми створюємо декоративний такий об'єкт, як фоторамка. Якщо ви випадково забруднили ручки, їх бажано витерти вологою серветкою, протерти плиточки, якщо ви їх забруднили теж клеєм для плитки, продовжити роботу. Права і ліва сторона готові, тепер приклеюємо вверх і низ. Клей наносимо на середину плиточки, тоді менша вирогідність того, що ви забрудните плитку, коли будете притискати плиточку до рамки. Якщо ви використовуєте клей так само, як я, невеличкими шматочками, то клею вам має вистачити, який є в наборі. Мозаїка має округлі края, тому ви не поріжетесь нею, не поріжуться дітки навіть маленькі, якщо будуть робити самостійно. Залишаємо фоторамочку на десять хвилин відпочити, поки буде приклеюватися клей на останніх приклеєних плиточках, бо коли ви так ще можете притиснути, побачите, що трошечки вони можуть змінювати місце положення, тому ще не висох клей. Паличку, яку ви використовували, викидаємо, ручки серветкою витираємо, готуємо затірку. Спочатку наливаємо воду. Я налила воду по мітку на стаканчик. Мітка є всередині і ззовні стаканчика. Висипаю туди затірочку, вона має суху основу, не вдихаємо затірочку подалі від обличчя і перемішуємо. Робимо це в два-три етапи, поки вся суха суміш не перетвориться в густий стан. Така рідка не підходить, досипаємо весь пакетик. Після цього пакетик закриваємо, щоб зайвий пил не виходив з пакетика. Його треба викинути.
Затірки треба трошечки постояти, відпочити. Тим часом вона перетвориться на густішу масу, яку можна буде наносити шпателем і ось ці отвори затерти, щоб плиточка рівномірно знаходилася на одній площині з рамкою. Пройшло десять хвилин, затірка стала густою, викладаємо її на палітру, дістаємо шпатель. В вашому наборі він може відрізнятися від мого шпателя. В наборі я поклала ще вам ось такий листочок паперу. Це для того, щоб захистити скло від затірки. Якщо хочете, можете розібрати рамку, зняти скло, зняти це кріплення, яке буде слугувати для підставки рамки. Якщо не хочете розбирати скло, бажано закрити скло папером. Цей папір потім легко зняти. Скло вашої рамки буде чисте. Починаємо наносити затірку між плиточок. Так, наносимо, щоб в усі отвори попала затірка і не було видно клею. Рівномірно розподіляємо її по рамки. Можна загрунтувати края рамки. Пізніше, коли затірка висохне, всю плиточку ми з вами відмиємо. Вона буде чистенька, така ж сама блискуча, як була на самому початку роботи. Бажано щось підстелити під рамку, коли ви виконуєте вже затірку, щоб ваш стіл не забруднився. Наносимо затірку такими рухами справа, зліва можна протерти, щоб добряче в отвори між плиточками попала затірка, щоб рівномірно вони всі були розміщені. Переходимо на іншу сторону. Затірку треба проводити лише тоді, коли ви впевнені, що ваші плиточки вже добре приклеєні і не хитаються, і нікуди з місця приклеювання не подінуться. Додаємо ще затірки на палітру. Вона має бути така схожа на розтоплене морозиво. В такому стані залишаємо рамочку до повного висихання затірки. Це може бути десять годин, якщо у вас достатньо тепло і сухо. Це може бути дванадцять годин. Кожного це буде індивідуальна просушка за власним часом. Ви зрозумієте, що воно висохло, коли ця затірка буде дуже-дуже міцна. Ви зможете відмити плиточку до яскравого прозорого стану, а по краях затірка залишиться такою ж міцною. Щоб мозаїка все ж таки виглядала більш охайною, можна сухою паличкою новенькою дерев'яною прибрати зайву затірку всередині вашої рамки. Залишаємо висихати. Потім цю всю частину плиточки ми вимиємо серветкою.
Чекаємо дванадцять годин. Пройшло дванадцять годин. Тепер треба відмити затірку з цих плиточок. Дістаємо серветку, яка є в вашому наборі, і занурюємо серветку у чисту воду. Просто вимиваємо. Вся зайва затірка з плиточки буде залишатися на ганчірці. Можна вже прибрати папір, який захищав скло від забруднень. Відмиваємо ганчірочку, продовжуємо відмивати плиточку. Зараз я сухою серветкою витру плиточки. Красиво! Яка гарна фоторамка вийшла! Рекомендую підписатись на канал Освітній Простір, поставити вподобайку і до зустрічі в нових наборах, в нових відео. Пока-пока!